Всім привіт! З вами я, Україна ліпше всіх, і це якийсь привіт сусід. Тому що я приїхав в нове місто, а там якийсь челік з таким странним будинком. Я хочу знати, що він там хранить, що за секретик. Так, а ну тут обійдемо по лавочці. Так. Ну, велике місто. Ой-ой-ой, побачив, побачив. Ой, та не треба було фізкультуру прогулювати в п'ятому класі. Та тепер бігати не можу 10 метрів. Так. Менше з тим, ідемо далі. Що тут у нас? Так, перестрибуємо. Ось він там стоїть. Що він так стоїть, мені от не подобається. Так, ну тут станемо. Кидаю предмет, він відволічеться, я забіжу. Він мене побачив! Блін, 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 ні. Ні. Ой, де це я? Так, блін, той сусід. Я його найду. Секретик. Так. О, клас, його немає вроді. А ну, можна зайти. Так, тихо. Тихо, без шуму. Яй, що тут таке ваше? Він там стоїть! Треба швиденько заховатися, заховатися. Так. Закриваємо двері, щоб не спалитись. О, якісь танки, якісь воєнні зброї. Думав, ліфт робочий, але ні. Так, а ну за танк заховаюсь. Так, а вон він там іде десь вроді. Так, попробую відкрити, може, тут щось працює. <clears throat> Ой, важко відкривається. <clears throat> Стоп, це ж якесь вікно. Але як? Але там ж будуть двері. Ну добре. Зрозуміло, так. Ну що, треба йти. Угу. Так, тихо, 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 тихо. Швиденько, швиденько. Вони... А ну, сусід, ну тобі капець, тримайся. Ого, я його вдарив, так, треба втікати швидко, швидко. Йдемо вниз, йдемо ще вниз, і ще вниз, ну і великий тут підвал у нього. Так, що тут таке? Доганяє, доганяє. Так, втікаємо, втікаємо. Так. Ай-яй-яй. Так, де він там? Треба закрити двері. Він біжить, біжить, біжить. Ай, боже, вже бігти не можу. От сюди. Так, сюди не можеш. От сюди заникати. А, ні! Блін, ні, втікай, втікай, втікай. Він там стоїть, тікай, тікай. Двері відкриваємо. Біжи, біжи, сюди, сюди, сюди. Він за мною, він за мною. Тут якась кімната, кухня. Так, закривати. Так, закрив перед ним. Кімната. Я в тупіку. Ні, ні, ні. Треба втікати. За двері заховаюсь. Він мене побачив. А. Так, я в якійсь кімнаті. Так, відкриємо двері.
Опа! Поки він готує їжу, я тихенько втік. Так. Тихо. Оп, закриє двері. Так, все. Сюди, ні, тут нічого нема. Так. <gasps> Він біжить! Починається погоня. Ні-ні-ні-ні, так. Йдемо вниз. А ну йдемо вниз, поки він там ще біжить за мною. Так, треба отут заховатися. Ой, ще якісь двері. Я не думав, що є ще секретні двері. Ого, і ще вниз. І ще відділення якоїсь зони там. О, ні. Все, він мене злапав. Ні. Не треба, сусід, не треба. Пошкоди мене. Закрив мене в якійсь клітці, я втікаю. Яй. Скрипуче зараз побачу, що почую, я не знаю. Так, вийдемо сюди. Сюди. Ой, не сюди, а сюди. Так, нічого немає. Ну, потрібно йти на дослідження території. Йдемо. Якісь такі коридорчики, якісь такі штуки. Якесь таке круте виглядає, ну, я не знаю. Ну, його щось дуже дивно, що його немає. Де він? Так. Піднімемось на самий верх. А ні. О, ось сюди зайду. Що тут таке? Якась кімната. Сюди не буду йти краще. Краще закрию двері, бо там щось непонятне може бути. Ну, пізніше піду. Він може бути в цій кімнаті. А ну, зайдемо. Немає, немає, немає. Це вже добре. Ну, йдемо далі провіримо. Хоча назад вернусь. Так, закриваємо двері, щоб не було палевно. Ну, подивимось. Ну, холодильнику, ну, вроді би нічого нема. Ні, є. Я знайшов ключ. Так. Беремо ключик і йдемо. Йдемо, йдемо. Все, я підійшов до якоїсь двері, де до якої підходить ключ. Відкриваємо. Давай, відкривайся. Фух, так, все, вроді відкрилось. Опа. Так, ого, що тут у нас таке? Якась двер. Відкриємо її. Знов треба ключ. <clears throat> Не можу відкрити. Треба йти шукати ключ. Ну, добре. Угу, ідемо. Ось. І ще один ключик. Так. Візьмемо його і йдемо відкривати двері. Ідемо. Ту-ду-ду, ту-ду-ду. Так, все, йдемо, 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 йдемо. Наверх, наверх. І до тої двері. Угу, зараз будемо відкривати. Так, давай, ключик, відкривайся. Все, можна відчиняти. Що ж там таке буде? Раз, два, три. І якщо хочеш другої частини, підпишись на цей канал та лайкни це відео. Пока!